База улюблених товарів. За допомогою KISer Web Clipper ти можеш створити свою базу улюблених товарів. Щоб додати товар до улюблених, просто відкрий розширення на сторінці товару, обери «Зберегти в улюблених» і вкажи папку, куди додати товар. Натисни «Додати» і готово! База улюблених матеріалів у KIS List – це впорядкована колекція товарів із фото, цінами та посиланням. Її можна фільтрувати за папками, категоріями, назвою, кольорами або ціною, щоб легко знаходити потрібне. Коли створюєш нову специфікацію, ти можеш додавати до неї товари прямо з бази улюблених. Для цього натисни на іконку зірочки вгорі меню і відкриється твоя база, з якої можна одразу додавати товари до специфікації. Додаток KIS List – це сила унікальних функцій. Все зроблено для того, щоб прискорити твою роботу і зробити створення специфікацій легкими і приємними.